Все.
Так, да. Ти покажи, що мені треба зробити. Я так не можу. В мене не проходить.
Конкуренція. Проїхати лабіринт.
Так, це фініш, да, початок.
Це да. Хочу спробувати на балансі, коли є перепони, проїхати.
Отак я повинен це пройду, так?
Давай.
Плюси, поїхали.
Коли дуже тісно, бо є такі моменти, що в тісноті важко дуже проїжджати, коли передні колеса не їдуть, а задні, бачите, впритул проходять, і треба втримати і баланс, і як кажуть, попхатися, бо там дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вузенько. І тут розвернутися. І щоб я ще десь тут не це. Бачите, воно дуже-дуже впритул. Тут найширше, найзручніша локація, да? Ну і прошу.
Так, тут вже якось воно.
Прошу, там прям тут взагалі з легкістю.
Да. І що? Тут якось.
Ну давай навколо, да? Круг почесті. Коло. <laughs>
І що, і назад так виїхати, так?
Ну, хочеш, ну давай. Що можу тобі сказати? Давай назад. Ну да, там два рюкзака з кофтами. Бачите, воно тісно, тісно, не все.
Втратив.
Стратив, <laughs> починай спочатку. А тут і піднятися вже неможливо, бо вузько дуже.
Ні, я торкнувся колесом і впав.
А, <coughs> ось, бачите, воно вузько дуже. З двох боків так тісно-тісно. Але він все це їде на балансі. Ну, щоб ви розуміли, там передні колеса підняті в воздусі. Тут у нас пробка вийшла.
Ви не можете проїхати.
<laughs> Підтримка дуже така. Не можете проїхати і все. І пішов по своїх справах. Але ми проїхали. Не ми, а Вадим. Молодець.
Задом запаркувати.
Паркуйся.
Я не бачу позаду.
Ну, я, ну майже, ні, більше треба вивороту.
Більше, так?
Ти не тим колесом вивертаєш.
Ні, то я ж хочу. Є ззаду ще місце?
Да, да.
Я ж запаркуватися.
Ну, діти — це про виховання. Молодець, який ти гарнюня. Відстібайся. Відстібайся. Ти не встанеш спокійно. Відстібайся. Спокійно. Що заважає тобі?
Зараз почекай.
Допомогти?
Ні.
Заспокойся спочатку. Заспокойся. Давай, встаємо.
Зараз. Почекай, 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 почекай. Хто тут?
Дитина подивилася негарно. Відстібай.
Розумієш, я себе.
Тобі треба було на гальма їх поставити, бо ти не можеш відстібнути. Постав на гальма. І другу підтягни і на гальмо постав. Отак. А тепер щось роби. Отак. Добре. Спокійно. Ноги притримай, бо зараз на голову впадуть. Витягуй раз. Обережно, обережно. Витягуй обережно ногу раз. І другу витягуй. Друга зверху. Нога спочатку. Спокійно. Давай. Оп, перевертайся. Перевертайся. Підтягуй ноги. Оп, молодець. Вище, вставай. Не смійся. Давай. А як ти цю ногу поставив, а задня в тебе ззаді залишилась? Як це ти робиш? Поверни ногу назад. Ти не гутаперчивий.
Зараз почекай, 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 почекай.
Оп, молодець. Сів. Вставай.
Я грязний, блін.
І що? Головне, ви розумієте, що не те, що він впав, головне, що він запачкав ботиночок. Оце в нього що зробив? Запачкав, да? Спокійно, вставай, потрошку вставай. Ногу. А, на коліна ти хочеш? Ну, з колін ти ще не вставав, хочу тобі сказати. Ти щось таке новеньке видумав. Ну, все. Зібрався з речами. Куди ти з речами зібрався? Ага, вони на гальмах.
Ну, це про те, що не треба нервувати, впав, нічого страшного, да. Не дуже біжать допомагати. Ну, таке буває. На цих площадках в нас дуже виховані діти і батьки. Прямо від слова дуже. Вони прям, ну, там по голові стрибали, тут на голову заскакували. Ну, а нерви не витримують. Ну, це таке. Це про виховання вже. Сильніше засунь, бачиш, не досунув його. Бачиш? Отак, да. Я ж кажу, що щось якось треба прижати її туди. Добре. Так, тепер тобі треба сісти спочатку. Давай відпусти коляску, став на гальма. Мені так здається.
Зараз, зараз, ні.
Щоб не поїхала, бо ти, ну, колінка ти якось так сунув, я бачу. Що ти робиш?
Витер.
Ну, <laughs> трушу. А постав. Ти ногу не так поставив, ти що, не бачиш?
Я так не стану, Наталі.
Вадік, став ногу нормально. Ти що? Відстав її далі. Дуже вузько. Ну ти молодець. Чого ти? Нормально, тепер трусись. А тепер можеш витрушуватись, чиститись, бо ти засраний, воно збоку. Ти знаєш, приїжджав чистенький, одягнув ці червоні штуки і прям полетів. Витруси, бо в ногу залетить грязюка. Оці, цей, цю сторону, ось. Підтягни, штаніну підтягни, бачиш, ти кантик на ботинку. Отут, да. То потім ви. Ну, давай, сідай.
Цей.
Ну, а що ти хочеш, якщо він по голові скаче? Ну і пристібнувся назад. Все добре? Не чую.
Та я не зрозумів, як я, блін. Що не так? Що пішло не так?